Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Він закликав русню захопити Полтавщину, вона співала оду російському солдату, а ця видає себе за російську красуню, але ми точно знаємо, що вони полтавські гниди. Ілля Кива, 46 років, уродженець Полтави, екс-нардеп від забороненої проросійської партії ОПЗЖ, путініст, українофоб, державний зрадник, після вторгнення втік до Росії, де з'являвся на телебаченні з закликами до захоплення України і Полтавщини зокрема.
Европе. Вот, 20 миллиардов кубометров газа Полтавская область дает ежегодно. Только, к сожалению, этот газ уходит за границу и в Европу, потому что все месторождения в свое время были разворованы и приватизированы. Заканчиваю. Так вот, я хочу сказать, когда мы освободим Полтавскую область, мы получим 20 миллиардов дополнительно кубометров газа, которые направим на нужды населения. Сколько это денег? Триллионы долларов. Вот вам и история.
13 листопада 2023 року Личаківський районний суд Львова ухвалив обвинувальний вирок у справі Іллі Киви – 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 6 грудня 2023 року тіло зрадника знайшли у Московській області з двома кульовими пораненнями. Кажуть, за його ліквідацію стоїть СБУ. Яна Соломко, зрадниця з Чутового, 35 років. Ресторанна співачка з села Чутове на Полтавщині пройшла кар'єрний шлях від переможниці полтавського шоу «Квадрат У» до київського караоке на Майдані і «Американський шанс». Славу здобула як майже переможниця шоу «Холостяк» з Максом Чмерковським. У 2018-му виїхала до Росії, де під псевдонімом Сояна у 2023-му записала пісню з дивною назвою «ННН», де бажає окупантам повернутися додому з перемогою. На початку 2024-го втекла з Росії до Туреччини, вийшла заміж і почала відхрещуватися від підтримки рашистів. У своєму інстаграмі вона опублікувала вперше за довгий час пост українською, в якому заявила, що вона не зрадниця, а просто мала договірні зобов'язання в країні-агресорі. Ольга Валєєва, вона ж Ольга Рижуля, 37 років, фітнес-інструктор одного з полтавських фітнес-клубів. Жила у Полтаві, згодом переїхала до Санкт-Петербурга, а потім до Криму. Взяла участь у конкурсі краси «Королева краси Крим. Весна 2022» та стала переможницею у категорії «Місіс Крим 2022», що сколихнуло полтавські пабліки, які пригадали її розгульне життя у Полтаві. Вона з тих жінок, які вне політики і не читають новини, а просто існують. Живе у Криму і, попри всю свою прихильність до Рашки, уже довелось вибачатись перед місцевими ФСБ за пісню у сторіс про червону калину. Записала відео, що не знала, що це українська пісня.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Вадим Казаченко, 60 років, уродженець Полтави, колишній соліст українського гурту «Фристайл», колись улюбленець полтавців, виїхав свого часу за довгим рублем до Москви, там і залишився. Виконавець хіта «Больно мне больно». Нині заслужений артист Росії з усієї сили намагається вислужитись перед російськими чиновниками своїми постами у соцмережах. Він заявляє: «Вы действительно уверены, что цель Путина – уничтожение украинцев?» Живий, нікому не потрібний, намагається гастролювати Росією. Віталій Гогунський, 46 років, актор з Кременчука, який став відомим за роллю Кузі у російському серіалі «Універ». Ще до повномасштабного російського вторгнення на територію України Гогунський став одним із акторів-путіністів. Розповідає російські фейки про наркотики, які ніби роздавали на Майдані 2014 року. Славить він кремлівську політику і в піснях, адже вважає себе не лише актором, а й виконавцем.
Там у меня, значит, тетя работала в Кременчуге в больнице. И поступил после Майдана, пришел к ней парень, у него головные боли, его обследовали, он говорит: вы наркоман? Он говорит: нет. Он говорит: вы понимаете, у вас в организме запрещенные препараты. Вы где были? Он говорит, на Майдане был. А что там? Чай пил.
СБУ оголосила заочну підозру актору. А тепер, дорогі полтавці, напишіть в коментарях гнид, яких ми сьогодні не назвали, і ми обов'язково згадаємо їх у наступних випусках. Слава Україні!